Чи правда, що у людини є душа? Тоді де вона знаходиться? Як виглядає? Багато хто думає, що душа, якщо вона і є, це ефемерне тіло і вона не має ваги. Але як і будь-яке інше тіло на землі, вона ж має хоч щось важити. Якщо ж вона важить 21 грам, як показує експеримент лікаря Дункана Макдугала, про це ви можете подивитися попереднє відео на каналі, то де саме в нашому тілі вона може знаходитися? Насправді цим питанням зацікавились декотрі вчені, а саме психологи. Адже, як нам відомо, що саме психологи лікують душевнохворих, а якщо психологи – це лікарі, а лікарі лікують якісь органи, то логічно зрозуміти, що душа – це теж орган. За таким специфічним ланцюжком вони вивели досить цікаву концептуальну теорію. Якщо моя душа – це я, а моє я, тобто моя свідомість – це мозок, тоді душа знаходиться в нашій голові, а саме в нашому мозку. Найбільш підходящим органом став епіфіз або шишковидна залоза. Ця область мозку відповідає за наші з вами життєві біоритми, за фази сну та бадьорості. А якщо врахувати той факт, що наше свідоме – це ми самі, тобто наша душа, то свідомо несвідоме, за яке власно і відповідає епіфіз, крайне влучно підходить під цей опис. І ще дуже символічним стало те, що цей орган знаходиться в самій середині мозку, у важкодоступному для будь-якого хірургу місці, як власне і душа, яку ми не можемо дістати з нашого організму. То ця досить цікава теорія не лишилась без уваги в світі, хоч і довести її так і не вдалося. Тож правда це чи ні, нам потрібно обирати вже самим. Або шукати іншого пояснення. І я сподіваюся, що в коментарях знайдуться досить цікаві версії. Якщо маєте такі, то обов'язково пишіть. А також не забувайте підписуватися. Далі цікавіше.